Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами розпочинаємо таку достатньо величеньку роботу. Будемо з вами робити ось таку веселу гусінічку. У нас ця робота займе 4 заняття, 4 уроки, бо у нас буде багато, бачите, вона складається з багатьох таких от тулуб, складається з багатьох частин. І так, для того, щоб зробити таку роботу, нам з вами буде потрібно багато різнокольорової тканини. Нитки, голки, наповнювач, крейда або простий олівець, ножиці, забула, як називається, мотузочка і мереживо, і клейчик. І так, розпочинаємо нашу роботу. Для того, щоб зробити одну частину нашого тулуба, нам з вами буде потрібен шаблон на 15 см і на 6 см. Ви вже знаєте, беремо тканину, прикладаємо шаблон, беремо щось, що у нас малює, обмальовуємо шаблон і вирізаємо його. Вирізаємо. Після того, як ми з вами вирізали одну частину, це буде тулуб, і дві маленьких частини, це будуть ось ніжки. Ми з вами беремо голочку з ниточкою і ось так по крайчику збираємо, робимо ось так от голочкою вперед, робимо ось так по крайчику, по крайчику робимо ось таку ось. Я вам зараз покажу, як це ми робимо на ножці, щоб це було швидше. Ось бачите, я вже зібрала, зібрала, зробила вже. І тепер ось так збираємо. Просто тягнемо за ниточку. А оскільки ми робили все тільки вперед голочкою, от у нас воно збирається. І потім ось так трошки зібрали такий мішечок, і потім накладаємо туди наповнювач. Сьогодні я ось так, ось так, так, так. Сьогодні у мене це, от бачите, кусочки поролону. І ось так накладаємо туди, закладаємо, щоб у нас вийшла гарненька, кругленька така ніжка. Точно так ми будемо з вами робити і частинки тулубу. Усе буде ось так, заклали. Ось так зробили, зробили, затягнули і залишили невеличку дірочку. Я вам зараз розкажу, для чого. Невеличку дірочку залишили і зробили на одному місці отак три стібки. Закріпочка наша. Це ви теж вже пам'ятаєте. Ось у нас вийшла така дірочка. І тепер через цю дірочку ми з вами, треба нам трошки доповнити там, де ось пусті місця в нас залишились. Ми ось так закладаємо І заповнюємо ці отак місця пусті, щоб у нас ось так усе у нас заповнило, щоб була гарна ніжка у нас така вийшла з вами. Така кругленька, гарненька. Бачите, ось туди. Ось так заповнюємо. О, ось туди. Ось туди, там, де в нас пусті місця. Ось так. І ще трошечки треба. О, ще треба маленький шматочок. Ось так заклали все. Так, а тепер іще раз ми збираємо, робимо усе те ж саме. І ще разок ось так збираємо, по колу збираємо. Тільки вперед голочкою, тільки вперед. Ось так по колу зібрали, зібрали по колу. Зібрали ось так. О! І затягнули так, щоб у нас дірочки не було. Бачите? Все, нема дірочки. І знову зробили закріпочку. І перед тим нам треба, господі, забула, бачите? Треба на вірьовочку ось так вкласти. Ось туди вовну. О! І тепер, і о! І ось тепер зробили закріпочку. Ось тепер ми все зробили з вами правильно. Бачите, що значить я трошки спішу, щоб вам усе розказати, і трошки зробила помилку. Є. Тепер ось це дуже некрасиве у нас виходить, бачите? Бачите, що виходить? О, яке фу. Нам треба закрити. Для цього ми беремо з вами мереживо. Мереживо 10 сантиметрів. Ось тут у нас 10 сантиметрів. І теж збираємо голочкою вперед. Зібрали, зібрали. Потім ось так ось зробили. І одягли на нашу ніжку. Одягли і затягнули. Затягнули, затягнули. І теж зробили закріпочку. І у нас з вами потім ось так розпрямили, вийшла така юбочка. Тепер ми беремо з вами наш клейчик, щоб юбочка ця держалась. Накладаємо трошки клейчику, ось так, з однієї, з другої сторони. І нашу ніжку ось так одягаємо на нашу ось цю гарненьку юбочку. О, одягнули, розпрямили і мереживо наше таке, от юбочку з мережива, ось так приклеїли. І у нас з вами вийде ось така гарна ніжка. Одна, друга. Ось. Потім, коли ми це зробили, ось так склали. І ось тут нам треба з вами теж зшити або склеїти. Щоб вийшло ось так, бачите? Щоб було, о, Ось такі дві гарні ніжки у нас вийшли з вами. Робимо ось так ніжки і точно так робимо тулуб. Бачите, я вже його зібрала для вас. Точно так. І точно от закріпили, ось так можна ще закріпити. Ось так. І після цього наші ніжки ось сюди приклеїли. Клейчик наклали. І вже готові ніжки ось так приклеїли. У нас з вами повинно вийти ось така заготовочка. Бачите? Ось такі заготовочки повинні вийти. За сьогодні, за один урок треба зробити дві штучки. Дві. Ось таких от частинки нашої ось такої гарної гусінички. До побачення, до зустрічі!